Дорогі друзі, вітаю вас з новим 2023 роком. Настав новий рік, а це означає, що ми маємо підставу знову говорити, знову вірити. Цей день і цей рік дав Господь. І це означає, що ми продовжуємо вірити Господу. Я у вірі прямо зараз хочу проголосити 2023 рік. Це рік перемоги. Звичайно, серце крається, і ми не можемо легко переносити те, що зараз відбувається в нашій країні. Війна, скільки людей загинуло, хлопців, дівчат, чоловіків, жінок. Ми не повернемо їх назад, але у нас є надія, що цією великою ціною, високою ціною наша країна приречена на благословіння, на успіх, на процвітання. За все хороше приходиться платити, і ціна дуже висока. Але ми віримо Господу, ми продовжуємо вірити, ми продовжуємо надіятись, ми продовжуємо проголошувати, що Господь милостивий, що Він дасть перемогу, що Він допоможе нам, нашій країні, тобі особисто і мені пройти те, що ми проходимо. Кожна людина проходить ті моменти, де потрібна перемога. І подивіться, що говорить Слово Боже. Приповісті, 21 розділ, 31 вірш. Приготовлений кінь, коня готують на день бою, але перемогу дає Господь. Подивіться, як чітко Слово Боже визначає, звідки приходить перемога. Перемогу дає Господь. І насправді, як пише апостол Павло в другому посланні Коринтян, в другому розділі, 14 вірш, а Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, насправді перемога залежить не від кількості війська, не від величини країни, фізичної, географічної кількості там населення чи інше. А перемога, вона в першу чергу всередині нас. Я дякую Богу за те, що Господь дав мені честь жити в цій країні, в країні переможців. Я дякую Богу, що попри цей лютий ворог, який без оголошення війни загарбував нашу, напав на нашу землю, на нашу країну. Йому нічого не вдасться, тому що ми переможці, тому що Господь чинить нас переможцями. Ми не вибирали війну, це не наш вибір. З війною прийшли на нас наш ворог. Але ми проголошуємо перемогу. Перемогу у всіх сферах нашого життя, нашої країни. Я вірю в це, і я вірю в це на підставі Слова Божого. А також хочу запевнити, дорогі брати і сестри, що кожному із нас потрібна перемога. Перемога особисто, в особистому житті, в особистих сферах. Я хочу розглянути три сфери перемоги. Перша перемога – це перемога в духовному світі. Написано, що перемогу дає Господь, в Колосянам 2 розділі 15 вірш, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх. Господь дає перемогу, і в першу чергу це духовна перемога. Це перемога в духовній сфері, в духовній атмосфері. Я вам скажу великий секрет, який написаний в Слові Божому. Без духовної перемоги, без внутрішньої перемоги не буває фізичної, не буває реальної перемоги, яку ми всі так чекаємо і думаємо, уявляємо, як це буде перемога, капітуляція ворога і так далі. Ми можемо по-різному уявляти. Але на початку, спочатку йде духовна внутрішня перемога, духовна перемога над злом, над сатаною, який є джерело війни. Написано, він приходить красти, нищити і вбивати. І те, що ми сьогодні бачимо, те, що робить фізично з нашою країною, чи хоче, вірніше, зробити ворог, це всього-навсього наслідок того, що вони прийняли це від самого сатани, вони роблять те, що дає їм робити сатана, і вони його слуги, ну явно не Божі слуги, тому що Бог по-іншому чинить, Бог по-іншому веде себе, в нього інший характер, в нього інші плани, в нього інші цілі. Він не руйнує, він збудовує. Алілуя, слава Господу! І дивіться, написано, що Господь дає нам ту владу, яка в духовній атмосфері, в духовній сфері роззброює владу, духовне начальство, сміливо виводить їх на посміховисько, перемігши ще тоді на хресті. Слава Господу! Я вірю в те, що ми віруючі, ми церква, приймаючи цю духовну перемогу, ми маємо сьогодні дерзновіння, ми маємо сміливість, проголошувати перемогу в духовній сфері, в першу чергу, в духовному світі. Є духовний світ. І, до речі, первинний світ, він духовний, а фізичний – це наслідок.
Це те, в чому ми живемо сьогодні. До речі, тут є ще одне в мене об'явлення, яким я можу поділитися, що та війна, яку ми бачимо сьогодні, дуже прикра, дуже гірка війна. Це наслідок того, що людство, можна сказати, вибрало життя без Бога. Вони будували, вони мріяли, і Бог все далі і далі відходив на задній план. Сьогодні, слава Богу, за те, що ми можемо в першу чергу, ми як народ Божий, наблизитись, смиритися перед Господом. І Господь каже, коли народ мій смириться, я вилікую їхній край. Я дам, іншими словами, перемогу, я дам лікування, я дам відновлення. Це все приходить від Господа. Ну давайте запам'ятаємо зараз, що спочатку йде перемога в духовному світі, перемога в дусі. І ми сьогодні молимося, ми сьогодні проголошуємо, що царство темряви, царство сатани, начальства і влади духів злоби піднебесної, вони посміяні, вони відступають і приходить повна перемога. Перемога, яку ми вже прийняли в Ісусі Христі. Друга сфера для кожної з нас вона дуже важлива. Тому що я зустрічаюсь кожен день з людьми, з різними людьми. І я бачу, як деякі люди зламуються, як деякі люди, ну, м'яко кажучи, не ведуть себе, не говорять як переможці. Братики, сестрички, для нас важливо бути переможцями в щоденному житті. Застосування тієї перемоги, яку нам дав Господь, нам важливо бути, мати і бути переможцями в повсякденному житті. Це та людина, яка перемагає свої почуття, свої емоції. Звичайно, що дуже важко, ну насправді важко. І в приповістях Соломона написано в 16 розділі 32 вірш. Більший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший або сильніший, потужніший від завойовника міста. Ось де наша перемога, коли ми переможці в собі, коли ми потужно перемагаємо ту гіркоту, той гнів, який приходить в наше серце, в наше життя. І це наш вибір сьогодні бути переможцями. Це твій вибір і мій вибір сьогодні. Замість просто гніву або інших якихось емоцій, опустити руки і сказати, ну все, ось подивіться, що коїться, подивіться, і там не так, і там несправедливість, там куди дивиться наше керівництво, куди дивиться президент і так далі.
Все в руках Господа. Ми проголошуємо духовну перемогу, ми переможці в щоденному житті і самі в собі переможці. Ми перемагаємо ті почуття, які приходять не від Бога, страх не від Бога, гнів не від Бога, розпач не від Бога, а значить від сатани. Значить, нам треба перемогти. І ми приймаємо цю перемогу. Я проголошую, брат, сестра, ти переможець, ти переможець, я переможець у Христі Ісусі. В духовному світі, в щоденному житті ми переможці. І також третє, написано, що слава Богу, який чинить нас переможцями. Він продовжує чинити переможцями. І це означає, що те, що неможливе для людей, я вам скажу більше, для армії. Сьогодні багато фактів і факторів, які вказують про те, що нерівні сили. Є багато людей, солдат, офіцерів, з якими я спілкуюся, і вони говорять, ну насправді дуже важко, дуже важко. І якщо ми переможемо, то ця перемога буде тільки чудо Боже. Так, чудо Боже. Ти правильно говориш. Тому що ми готували, ми готуємо коня до дня битви, але перемогу дає Господь. І самі військові сьогодні визнають, що якщо буде перемога, то це буде чудо від Господа. Ми молимося про це. Наші військові молодці, наша армія, ми пишаємося цим. Наше ПВО сьогодні на висоті. Ми благословляємо і віримо, що надприродня мудрість на нашому президенту. І ті вояки, які сьогодні ночують в окопах, які там на передовій, це неймовірні герої. Ми дякуємо Богу за кожного із них. Ми молимося, ми благословляємо. Але, дорогенькі, перемогу дає Господь. Він продовжує чинити у тих ситуаціях, де ти можеш зараз сказати, я не можу, Він може. Де ми не можемо, як народ, як нація, як країна, як держава, проти якої повстала ця величезна навала, ми не можемо фізично, нерівні сили. Але Бог чинить, Бог продовжує чинити. Це означає, що буде це диво від Господа, і перемога буде за нами, за Україною. По одній простій причині. Ми покладаємося, ми надіємося на Господа. І наостаток хочу подарувати вам це місце священного Писання, Псалми 37, розділ 5 вірш. На Господа здай дорогу свою. Ми, як Україна, здаємо дорогу свою, свої цілі, свої плани на Господа, на Нього надію клади. І Він Зробить. Він зробить перемогу. Він зробить те, що ми побачимо цю славу, і ми скажемо: "Вау, Господь, ми не даремно надіялись на Тебе. Ми не просто так покладались на Тебе. Ми тепер бачимо Твою руку". І, звичайно, кому честь, честь. Ми віддаємо сьогодні честь військовим, подяку нашим воїнам, які стоять на сторожі нашої країни. Але ми даємо славу Господу і ми кажемо, що Україна переможе, бо Бог допоможе. У вірі знову і знову проголошую, 2023 рік – це рік великої перемоги, яку дає Господь. І не забувай, братик і сестричка, що там тобі, на твоєму місті, можливо, в твоєму домі, в якійсь сфері життя тобі треба перемога на початку, перед тим, як ти молишся за перемогу всієї країни. Помолися і прийми від Господа цю перемогу, щоб ти був переможцем в духовному світі і побачив духовними очима ту перемогу, яка дає тобі Господь. Перемога в щоденному житті, яка так тобі необхідна, щоб вчинити тебе, щоб ти сам в собі був переможцем, який більший і потужніший за завойовника міста. І не забувай, що там, де ми не можемо, в тих ситуаціях, де неможливе людям, Богу все можливе. А це означає, що перемога за нами і перемогу ми приймаємо від Господа. Дякую вам, любі братики і сестрички. Знову і знову вітаю вас. І давайте не будемо забувати, що ми своїми очима побачимо славу Божу і побачимо перемогу. Амінь.